Доброго раночку, мої улюблені янголи. Продовжуємо з вами читати, продовжуємо з вами зустрічатися, дякуючи нашим захисникам. Ми маємо можливість зустрічатися, ми маємо можливість бути поряд, <laughs> навіть тоді, коли не поряд. Взагалі, я дуже щаслива, що насправді є така можливість, і я про це говорю дуже часто, що є така можливість зустрітися тоді, коли, коли ми далеко, коли фізично не можемо бути поруч. Я навіть помітила, що зараз ми навіть за рідними так сильно не скучаємо, як раніше, тому що відчуття постійне, що можна простягнути руку, і ми поряд. Взагалі це можна називати таким можливістю подорожувати е, підсвідомостю, знаєте, як телепортація якась. Коли ти далеко, але ти близько, коли ти фізично не можеш ніби обійняти, але відчуваєш, що ти обіймаєш близьку людину. Ну, але це трішечки відступаємо від теми. Так? Сьогодні ми продовжуємо читати книгу Майкла Роуча «Карма любові». І сьогодні питання, яке я хочу прочитати, звучить так. Усі наші розмови з чоловіком проходять за однаковим сценарієм. Він говорить приблизно дев'яносто відсотків, а те, що я, та ще й перебиває мене під час моїх десяти відсотків. Я багато разів вказувала йому на це, але здається, що він усе забуває, щойно відкриває рота. Як я можу кармічно на це вплинути? Дивно, тому що тут задає питання жінка, частіше за все такі говорухи саме жінки, але це теж дуже важливо розуміти, тому що насправді ми ж теж можемо оцінити, а як ми реагуємо в тій чи іншій ситуації, як ми поводимося, і, звісно, зрозуміти для себе, чому саме так і що з цим робити. Головне, звісно, що з цим робити, як посіяти ту карму, яка дасть нам можливість бути гармонійними в наших стосунках, гармонійних нашому, гармонійними в нашому спілкуванні, в балансі тримати це спілкування, тому що дійсно іноді відчуття такої перетягування відпов... одіяла, да, ковдри саме на себе у спілкуванні. Отже, Це запитання мені поставила Мері в Сан-Дієго, коли я відчував, відвідував свою мачуху, а заодно відвідував кілька уроків анатомії, щоб вдосконалити свої уроки йоги. Звичайно, спочатку я намагаюся звести її питання до простої думки, чого ж саме вона хоче. По суті, Мері, твій чоловік постійно поглинений собою і навіть не помічає, що під час розмови говорить тільки він, аби ж, або ж не думає, що тобі теж є що сказати. Тому він і перебиває тебе, коли ти говориш. Якщо ми попрацюємо над перебиванням, це повернеться до нього і дасть йому знати, що він занадто зациклений на собі. Отже, ми можемо, чи ми можемо сказати одним реченням, що ти хочеш, щоб твій чоловік перестав перебивати тебе? Так, каже вона спокійно, звичайно, я хочу, щоб ти знав, що я його дуже люблю, і мені справді цікаво те, що він говорить, просто мені хочеться, щоб він був уважніший до того, що я б іноді теж хотіла що-небудь сказати. От і добре, кажу я, давай почнемо з чотирьох видів їжі. Їжі, запитує вона. Так, стародавні книги Тибету розповідають про чотири різні види їжі, чотирьох, чотирьох різних типах харчування, яких ми всі потребуємо, щоб бути здоровим та щасливим. Які ж, запитує вона, явно заінтригована тим, до чого все це веде. Добре, ось одна з версій цієї четвірки. Першою йде так звана відчутна їжа, тобто просто звичайна їжа, яку можна відкусити, прожувати, наприклад, шматок яблука. Нам однозначно потрібне фізичне харчування як пальне для підтримки функцій. Другий вид харчування – це сон. Позбавте людину сну більше, ніж на день або два, і вона збожеволіє. Тіло і розум, безумовно, потребують регулярного сну. Третій вид харчування – це надія, і стародавні книги описують це наступним чином. Кінь загубився посеред пустелі Сахара і кілька днів блукав у пошуках води. Він уже майже помирав від спраги, як раптом відчув запах води. Кінь з останніх сил піднявся на пагорб і біля його підніжжя побачив оазис із чарівним маленьким озером. Сенс тут ось у чому. Неважливо, як довго, довго вона йшла, вона дійде до води, бачачи воду, як її, яка її врятує. Вона вже не помре. Її тіло може бути розбите, але надія підкріпить її, щоб пройти останню сотню метрів. Надія дає їй сили продовжувати шлях. Так відбувається з усіма нами. Ну і я теж запевняю, зараз ми теж, якщо маємо надію, а ми маємо надію, ми йдемо до свого, знаєте, сунемо спокійно, обтрушуючись від якихось траблів, які ми отримуємо кожного дня, від того суму, який ми Маємо, але оця надія і впевненість, і віра веде нас до того, щоб ми таки досягли нашого, нашої перемоги, нашого того, того, що ми хочемо. Ну, це трішечки відійшла від теми. Мері хвилинку розмірковує і киває. Мабуть, ми ніколи не думали подібним чином, але надія справді є видом їжі, розмірковує вона. А тепер четвертий вид їжі, вид харчування, кажу я. Це просто безперервні миті концентрації. У ці миті ми немовби розквітаємо або розчиняємося в чомусь, у нас перебуває глибокий мир і спокій. Ми слухаємо, чи слухаємо ми уважну пісню, чи читаємо із насолодою книжку, чи перебуваємо в обіймах своєї половини. І коли нас виривають із такого моменту глибокої концентрації, коли перекривають цю поживну трубочку, бо з'являється начальник із додаткової роботи, або хтось із дітей починає плакати, тоді ми по-справжньому страждаємо і душею, і тілом. Людина, яка, яку постійно перебивають, переривають, стає такою ж дратівливою, як і та, яка не спала кілька днів. Ось що я хочу сказати, підбиваю я підсумок. Тобі справді необхідна можливість закінчити те, що ти говориш, перш ніж чоловік тебе переб'є. І йдеться не про хороші манери, чи справді е, важливо, це справді важливо для твого фізичного і розумового тіла. Мері знову киває. Усе правильно, і вона знову піднімає на мене очі, в яких я бачу запитання. Ми всі так чинимо, продовжую я. Ми всі винні в тому, що перебиваємо інших. Ми можемо дискутувати на роботі або відвернутися під час обіду, щоб відправити повідомлення на телефон. І, звісно, ми пишемо забагато електронних листів і смс. Має значення навіть те, наскільки галасливі в нас кроки, наскільки тихо ми зачиняємо за собою двері. Мають значення висота, тембр і гучність нашого голосу, коли ми говоримо щось іншій людині. Отже, я маю бути гранічно обережною, щоб нікого не переривати, каже Мері, тому що це повертається до мене через мого чоловіка. Я киваю. Навіть по дрібницям, продовжує вона, тому що коли мене сильно грубо перебивають, це відбувається тому, що я перебиваю когось, нехай навіть менш грубо, насіння росте. Правильно, правильно, погоджуюся я і ще дещо. Що ж, ти маєш підходити до цього і з позитивного боку теж. Одна справа припинити садити погане насіння, не перериваючи інших людей. А інша справа – забезпечити моменти глибокого умиротворення і спокійної концентрації, в яких можуть брати участь і отримувати насолоду інші люди. Подумай про те, що ти могла б робити щодня, Припустимо, створювати ситуації, в яких твої діти отримали б шанс глибоко насолодитися чимось у тиші. Можливо, завести звичку, виходити разом туди, де трава і дерева, або водойма, або відкрите небо і вітер. Побачиш, як поступово твої діти почнуть цінувати ці спокійні моменти відпочинку, далеко від комп'ютерів, скачування музики та відео. Просто отримуючи задоволення від кількох спокійних хвилин. Це, власне, дуже близько до медитації. Щоб це зробити, каже вона сумно, мені доведеться й самій навчитися іноді насолоджуватися спокійними моментами. Гарна думка, погоджуюсь я. Отже, ми ще одне питання прочитали з книжки «Карма любові» Майкла Роуча. І, як і завжди, ми привертаємо себе, повертаємо себе до чотирьох кроків вирішення питання, засівання гарних, гарного насіння. Звісно, потрібно опрацювати, де я так себе поводжу, подумати, звернути увагу, де я не настільки зосереджений, не настільки сконцентрований на тому, що говорить хтось, де я втрачаю пильність і не даю можливість висказатися або навіть подумати, тому що насіння проростає зазвичай більш яскраво, ніж те, що ми посіяли. Що це значить? Наприклад, ми подумали про те, що ой, як скучно це нам слухати, але все одно продовжуємо сидіти заради якихось, знаєте, заради етикету ми слухаємо інших людей. І продовжуємо ем, обличчям, по обличчю все одно видно, коли ви, коли вам не цікаво, коли ви не насолоджуєтеся процесом, не медитуєте від тих слів, не шукаєте в словах мудрості. І ви продовжуєте це слухати, да, і ви породжуєте в своїй голові тільки насіннячко, маленьке насіннячко того, що ви не хочете бути там, не хочете слухати, не хочете е, увагу приділяти цій людині. І вже в майбутньому це насіннячко може перерости в щось більш глобальне. Тому що засіваємо ми щось маленьке, а проростає щось більш суттєве і велике. Тому ми починаємо з самого маленького повертати, привертати свою увагу до своєї поведінки, де я так себе поводжу. Десь з дітьми, десь із е, дорослими, десь із партнером так само. Ну, зазвичай партнер нам відзеркалює, тому ми, скоріше всього, поводимо себе так десь в іншому місці.
І наш партнер нам відзеркалює всього лише нашу поведінку. І за теорією, за методикою Майкла Роуча, ми саме початку, спочатку розуміємо, що ми хочемо отримати, розуміємо, де ми себе так поводимо, прибираємо, намагаємося змінити свою поведінку і засіваємо нове, засіваємо уважність, засіваємо ем, бажання послухати. Да? Ідіть туди, там, де ви, вам буде цікаво, і слухайте те, що вам цікаво. Це не обов'язково, що ви повинні слухати когось, того, кого вам не цікаво. Слухайте того і ти, ту інформацію, де вам буде цікаво, де вам не захочеться перебивати. Зосередьтеся на тих словах, намагайтеся, намагайтеся знайти для себе мудрість у кожному реченні або ж хоча б у кожному проміжку часу. Ну, бо іноді, звісно, бувають люди, яких для того, щоб знайти зерно істини, потрібно прослухати якусь лекцію або знайти, як вивести для себе підсумок в кінці лекції. Отже, це ще одне питання, на яке я прочитала відповідь від Майкла Роуча. Дуже полюбляю його книжку. Ми будемо продовжувати ділитися, я буду продовжувати ділитися з вами його відповідями на питання. Це ми дійшли тільки до двадцять, зараз кажу, двадцять третього питання. Насправді, я, звісно, не читаю їх всі, я читаю тільки е, декілька, там один з п'яти, один з шести. Іноді буває таке, що дуже цікаво, хочеться поділитися декількома в десятці, а є таке, що хочеться промотати, тому що є як бажання, щоб ви на самоопрацювання звернулися саме до цієї книги і пошукали відповіді на свої питання. Ну і, звісно, запрошую вас на опрацювання ваших ситуацій, на вибудовування, вибудовування своєї поведінки для засівання гарного насіння, кармічно, щоб ви отримували саме те, що ви бажаєте. Опрацювання тих ситуацій, які заставляють вас поводитися так чи інакше, відчувати те, що вас обмежує, зцілення вашої душі та тіла. Моїх напрямків багато, і ви про них бачили, я про них дуже багато пишу, і вони різноманітні, і це і про здоров'я, і тіло, і ем, підсвідомості, і свідомості, і минулого, і минулих життів, і карми, і роду, тому що це дуже цікаво, і воно перетинається одне з одним, і неможливо, якщо знаєш одне, потрібно знати і інше.
Тому, якщо вас зачіпає те, що я роблю, відгукується те, що, те, що я публікую, я запрошую вас в роботу. Я запрошую вас на зцілюючі сесії, зцілюючу роботу з вашим, вашу, зцілюючу ваше життя, да? Не, не тільки ваше тіло, тому що я не лікар і не презентую себе як лікар. Я працюю з підсвідомістю, з тим, що вже ви вже зробили в минулому. Так? І, звісно, на, в кінці нашої роботи ми завжди завершаємо роботу тим, а що ж мені ще робити для того, щоб не стикатися з цією проблемою, для того, щоб засіяти сімена, насіння гарної карми, щоб повернулося саме тим, що я бажаю в своєму житті. Обіймаю вас крилами, бажаю вам тихого, гарного дня, тижня, року. Бажаю вам, щоб найшвидше нам було про що порадіти кожної хвилини. Обіймаю, до зустрічі наступного вівторка.